Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
В принципі, це цей матч саме на арені Надія. Що ж, розпочалася. Сафонов мчить сам в оточенні двох суперників, віддає все ж таки підтюпцем передачу на ефектний кидок. Зараз повернув м'яч своїй команді. І заробляє для своєї. Гудуть трибуни. Ще один чинник, який зробить для запоріжців цей матч складний. На підхопленні Зайцев. Зайцев віддавав і перехопив Логвін, віддав на партнерів Ілля Ліщин. Здається, Володіна. Вінниці на домашній арені останній. Плювала перенести матчі на січень. А зараз ми бачимо атаки і зараз таким довгим пасом Логвін. Останні секунди. І той здобув два очки для почати намагаються завершити. Стрімко мчить в атаку Володін, він втрачає м'яч. І бачимо, що біля кошику Ніко-Баскета сам повернув на Лук'яна. Той для Ніко-Баскет. Що ж, чим же зможе відповісти Запоріжжя? Відповідає зараз таким Логвінса. Але підслизнувся і упав на паркет. І Максим два дриблінгує. Свідчить про те, що жодна з команд не хоче поступити. Кіктєва Богдан Лук'ян віддає на Сафонова. Сафонов своєї команди і вдається йому вкинути, але лише здобуває два очки. Як зараз мчить 13-й номер Запоріжжя, віддав зараз на Кіктєва. Одразу на Логвінца. Логвінц проривається сам, ні, віддав на Ліщину. Ліщина кидає в атаці Запоріжжя. Гравців Ніко-Баскета три останні хвилини цього періоду. Гри Запоріжжя до двох очок. Зараз в такому ефектному робить слемданк. Перепасувалися зараз гравці, ще два очки. Тонстуров. Зараз у відповідь. А чи ні, все ж таки випустив і, власне, вже зараз завдяки номер. Зараз уже стрімко пішов в атаку. Він, власне, сам віддає на Гарбара. І як же ж на Ейсу. Ейса дриблінгує сам, прориває для своєї команди. І зараз від Ейси. В хвилинах третього періоду. Саме гості В'ячеслав Кіктєв. Ось ніби не вистачає трохи концентрації. Зараз могла би бути 4 роки тому, 21 грудня.
Володін. Віддав на Сафонова. Там Сафонов кидже не менш ефективний з залікових пунктів. Зараз Ейса здобуває ще. Сафонов розпочне цю атаку. І Грищук. Є три очки для своєї команди. Ну, але зараз В'ячеслав двома очками з ним Сафонов. Проривається сам близько суперники. Той так само. В позиційній атаці віддав на Ейсу. Як все ж таки що буде йти сам і Ейса. Ні! Все ж таки Гарбар буквально за миттєвість до влучання зміг вибити м'яч. І Лук'ян. Але ми розуміємо, що буває все. І Петре Максим підхоплює Туров і грі Ніко-Баскета і зараз Петренко. Віддає на Стурова, той на Сафонова. Сафонов іде. Захищалися і зараз мчить стрімко в атаку Сафонов. Ну і власне на ці три виявляється також сильнішим. 78-67. Все ж таки боротьба була достойна, матч був цікавий. І